Міжнародна наукова конференція, яка проводилася учора у національному заповіднику «Давній Галич», була присвячена дослідженню героїчної поеми кінця дванадцятого століття, однієї з найвідоміших пам'яток давньоруської літератури «Слову о полку Ігоревім». Далі про хід конференції розповідають наші журналісти.
Вчора конференц-зала Національного заповідника «Давній Галич» зібрала науковців, філологів та істориків зі Львова, Черкас, Ужгорода, Харкова, Києва, Івано-Франківська та Москви. Гостей вітали на Галицькій землі генеральний директор Національного заповідника «Давній Галич» Олександр Береговський, представник Міністерства культури України в Івано-Франківській області Лідія Максим'як, голова Галицької райдержадміністрації Григорій Івасишин та заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Роман Іваницький. На конференції розглядалося ряд питань, зокрема такі: авторство слова о полку Ігоревім за версією Богдана Лепкого, традиції слова о полку Ігореве в історичних поемах Єфіма Зусліна, землі і міста України Русі доби слова о полку Ігоревім, слово о полку Ігоревім як об'єкт переосмислення української історії та інші. Наш земляк, кандидат філологічних наук, професор, лауреат Національної премії Тараса Шевченка Степан Пушик виступив з доповіддю про свої нові дослідження «Слово о полку Ігоревім», а саме реконструкцією тексту та розшифруванням темних місць. Ця нова книжка вийшла щойно з друку. Тож далі про нові версії щодо походу новгородського князя Ігоря Святославовича на половців у інтерв'ю з відомим письменником.
Я раптом звернув увагу, що, слухайте, всі шукають десь автора слова по Новгородах, по Києвах, по Новгород-Сіверських, по Псковах, де. І ніхто не звертає увагу, що Ярослав Володимирович – це є осьмомисл. А слово Даниїла Заточеника адресовано кому з Боголюбова? Та Ярославу Володимировичу. Що про того затворника, Заточеника повидумували? Це жах. Ну, що він, звичайно, високопоставлений, що він паяц, що він те інше. Та ні, він чітко пише, комусь Боголюбова мені лихо лютоє. Ти спиш під соболями, а я під рядном, комусь біле озеро, мені чорніше чорної землі і так далі. Коли я прочитав слово Заточеника, коли я прочитав моління, послання, коли я прочитав слово погибелі землі руської, я ахнув. Та це ж, виявляється, Володимир, який з мамою втік від тата аж в Боголюбово, який там жив, потім мама не вмерла, який покинув дочку київського князя Болеслава і зійшовся з Попадею. Попадя народила двох синів, і той любив випити, як написано в літописі. Сидить вуйкові на шиї, а він же внук Юрія Долгорукого.
Я далі, слухайте, а ще й до мене говорили, що подібність велика між Заточеником, між слово Данила Заточеника і слово полку Ігорем. Та думаю, це, це він і написав. Бо найкращі слова про Ярославну, про Осьмомисла, про родину фактично. Але ви думаєте, що я міг це на, надрукувати? Та я всі ті слова, які позмінювали, вернув до наших слів, до галицьких слів. Галиці тлумачили, що галки, а там чітко написано не стаї, не зраї, а стади біжать Дону Великому. А в нас не кидай палиці на чужі галиці, бо свої попадеш, не кидай на чужу худобу, бо свою попадеш. Та ніколи смерчі в півночі не буває, в нас сморці тлумачать як смерчі. Та ні, це смерки, він цикає, волки, волці, полки, полці, смерки. Всі тлумачили, що слово героїчний твір. Та який це героїчний твір? Який це героїчний твір, коли Ігор закликає, коли затемнення ліпше потятому бути, ніж полоненому бути, так сянемо, браття, на борсі і комоні, поіскати города Тмутороканя. І ліпше потятому бути, шість полків вирубали, п'ятнадцять осіб рятувалося. А він здався в полон, а брат здався в полон, а сина в полоні женив, на полювання собі їздив з Кончаком, е, Ойстен Олексич в полоні, вся чолка-чілка у полоні, а ті лежать. Ви що думаєте, втечу Ігорю не організував йому сват Кончак? Та він якби був вернувся тоді в Новгороді, в Новосіверському, та були б його розтерзали. Кожна мама би прийшла, де мій син, кожна жінка, де мій чоловік. То ти, сякий такий, казав, ліпше потятому бути, ніж полоненому бути, а шкуру зберіг свою, а їх нема. Вся ця гра приблизно така була, як тепер на виборах, розумієте? Політика велика робиться. Як зробили для Катерини копію, як повиправляли українізми і попереставляли, і кажуть, тут є такий твір, довести можна, що це була руська земля, руське князівство. Але ж вона прочитала, то було хахляцьке княжество, українське, і вони претендують зараз на Січ, і вона назвала їм ту землю Краснодар заснували, Кубань передала козакам. Та це ж, слухайте, бомба під Російську імперію, московську. Вони ж і назву в нас вкрали тоді.
Переклад слова Степаном Пушиком на сучасну українську мову фахівці ставлять на високе місце. Правда, з його реконструкцією тексту не всі погоджуються, але час робить своє, і Степан Пушик пропонує все нові й нові розшифрування темних місць та підтексту.